Чути звук?
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Скажіть, чи, скажіть, чи мене чути, видно?
Так, чутно і видно.
Добрий ранок. Чуємо, бачимо.
Дякую. Підкажіть мені, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Так, є представник.
Дякую. Чи є в нас представники громадськості? Можете написати в чат або озвучити. Так, поки що в чаті тиша. А, давайте робимо наступним чином. У нас поки п'ятеро учасників, а, можливо, хтось через якісь технічні проблеми не може до нас підключитися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і, і о десятій п'ятнадцять будемо продовжувати наші громадські слухання.
Отже, добрий ранок ще раз. У нас пройшло вже п'ятнадцять хвилин. Сподіваюся, всі, хто хотів підключитися до наших громадських слухань, підключилися. Давайте будемо продовжувати. Сьогодні в нас двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з додатковою відповідальністю «Кременчуцька птахофабрика» стосовно планованої діяльності, що передбачає збільшення поголів'я птиці до одного мільйона чотирьохсот тисяч місць для одержання товарних яєць валовим річним виробництвом двісті двадцять п'ять — триста п'ятнадцять мільйонів одиниць в Полтавській області, Кременчуцькому районі, в селі Потоки по вулиці Лесі Українки, два. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузеві політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив від планованої діяльності, яку він планує провадити, на довкілля. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені на всій території України карантинні обмеження, слухання з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який, серед іншого, врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого громадського слухання є обговорення планованої діяльності товариства з додатковою відповідальністю «Кременчуцька птахофабрика» стосовно планованої діяльності, що передбачає збільшення поголів'я птиці до одного мільйона чотирьохсот тисяч місць для одержання товарних яєць валовим річним виробництвом двісті двадцять п'ять — триста п'ятнадцять мільйонів одиниць в Полтавській області, Кременчуцькому районі, в селі Потоки, по вулиці Лесі Українки, два. Коротко розкажу про хід даної процедури. четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року суб'єктом господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля шляхом завантаження повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауважень до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, в період громадського обговорення до Міндовкілля не надходили. двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року у Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує впливи діяльності підприємства на довкілля та завантажене оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме двадцять п'ять робочих днів та триватиме по двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Повідомлення та оголошення розміщено у засобах масової інформації, місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля вказано у пункті дев'ять оголошення. Отже, в нас на десяту годину дев'ятнадцять хвилин на слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Я звертаюся ще раз до інших учасників громадських слухань. Чи є серед вас представники громадськості? Ви можете написати про це в чаті або озвучити в мікрофон. В чаті в нас ніхто не пише. Тоді я звертаюсь до представників, до учасників громадських слухань. Я попрошу вас всіх для протоколу на камеру представитись. Будь ласка, пані Світлана, скажіть, кого ви представляєте?
Я представляю суб'єкт господарювання е, Фесик Світлана Васильівна, головний бухгалтер Т Д В «Кременчуцька птахофабрика».
Дякую. Пані Влада Бровченко.
Доброго дня, я є представником суб'єкта господарювання.
Дякую. Пані Юлія.
Доброго дня, я також є представником суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, на десяту двадцять з п'яти учасників громадських слухань ми не фіксуємо представників громадськості. Двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора, та троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також я хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань. Посилання на відеозапис та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Товариства з додатковою відповідальністю «Кременчуцька птахофабрика» стосовно планованої діяльності, що передбачає збільшення поголів'я птиці до одного мільйона чотирьохсот тисяч місць для одержання товарних яєць валовим річним виробництвом двісті двадцять п'ять — триста п'ятнадцять мільйонів одиниць в Полтавській області, Кременчуцькому районі, в селі Потоки по вулиці Лесі Українки, два. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую. До побачення.
Побачення.